Друзі, всім привіт! Ну що, ми сьогодні в Аборні, і сьогодні знаєте що? Сьогодні відкривається українська церква, яка називається Revival Church. І сьогодні в нас відкриття в церкві. Дуже багато людей, дуже цікава атмосфера. І я думаю, це для наших українців, які приїхали, які хочуть чути нашу солов'їну українську мову. Це буде просто за щастя побувати і навіть стати частиною, можливо, цієї церкви. Давайте подивимося, як сьогодні там, яка двіжуха. Ну що, ми бачимо сьогодні відкриття, Оляна.
Так.
З чим ми вас е, вітаємо?
Дуже дякуємо.
Які враження?
Ой, ти знаєш, зараз дуже бурхливі емоції всередині, тому що ми дуже довго чекали цього дня, ми дуже готувались командою, мріяли про цей день, е, думали, які в нас ідеї є, і найголовніше, дуже хочемо і хотіли, і будемо хотіти завжди, щоб на цьому місці в нашій церкві завжди було дуже багато Божої любові, Божої присутності.
Емоції?
Це, на нашу думку, найголовніше. Ми віримо, що в нашій церкві, в цьому місті, як і в інших церквах навколо нас, люди будуть особливо переживати Бога, особливо будуть знаходити Бога, будуть а, каятись нові люди, нові душі, які ще в цьому світі втрачені поки що. Це наша є ціль – спасати людей для Господа. І я думаю, що це буде е, жива, активна церква хороших людей.
Вау.
<laughs>
А сьогодні, от які емоції, скільки бачу цілий зал, скільки налічує, яка кількість сьогодні людей?
Так, я думаю, людей десь чотириста п'ятдесят точно є.
чотириста п'ятдесят, так?
Так, моя думка.
Я поняв. І що мають очікувати, от, напевно, українці нас будуть дивитися, які приїхали, це україномовні, да? Церква, виходить, україномовна, да?
Так, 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 так. У нас наша церква називається Revival Ukrainian Christian Church.
А тепер переведи, переведи для простих людей, як я.
Це Українська церква відродження. Тому ми запрошуємо всіх українців і неукраїнців навіть, якщо вам буде комфортно з нами, якщо ви шукаєте Бога і вам окей українською розмовляти, і ми плануємо пізніше трішки англійською е, перекладати, думаємо все, що попереду, у нас якби ми початок, далі буде більше. Е, тому ми запрошуємо вас, будемо дуже-дуже раді познайомитись з вами, служити вам, спілкуватись з вами і жити це життя разом з вами. Запрошуємо.
Друзі, зараз біля мене один із пастирів Олександр. Е, я вас вітаю з відкриттям.
Дякуємо.
Е, чи ви сьогодні, е, яка сьогодні атмосфера? Чи є все те, що ви очікували?
А, ну, власне, атмосфера, як на мене, дуже файна, хоча атмосфера видніше вам, тому що ви збоку, бо ми на сцені, ми, ми її робимо, цю атмосферу, але разом з тим і гості створюють.
Струни. Ага.
Я дуже вдячний великій кількості гостей, що ви прийшли. Якщо ви мене бачите і ви були у нас на святі, я вам дуже щиро вдячний, що ви прийшли порадіти з нами. Тому що насправді це, ну, коли, як я вже сказав на початку, коли народжується церква, це велика радість. Пам'ятаєте всі фразу, що коли каються грішник, ангели радуються, небеса радуються. То коли народжується церква, небеса радуються не менше. А хто не радується, коли народжується ще одна церква, ну то я не знаю, хто ви люди.
Амінь. Мені вас жаль.
Хто ви люди, да?
Тому дякую, друзі, що ви є. Дякую, що
А скільки сьогодні людей? Скільки сьогодні людей? Приблизно налічується. Я бачу практично повний зал, нема де сісти.
ну, повний зал, люди стоять тут. Я не знаю, порядка п'ятсот, напевно, можливо, більше п'ятсот людей, то я не, не в курсі, скажімо так. Ну, скажімо, плову ми приготували на п'ятсот.
На п'ятсот людей, так? Сьогодні, значить, ми беремо по дві порції, виходить, якщо що. А сьогодні е, стосовно програми, яка програма сьогодні?
Да, да, да.
Щоб люди знали, хто не прийшов, що вони пропустили, виходить.
Програма сьогодні з'єднана, об'єднана. Ми вдячні, що ми сьогодні маємо багато гостей. Тобто ми готуємо ті, що ми є, наші музиканти, наші проповідники, але дуже багато сьогодні проповідників і музикантів запрошених. Тому, власне, дякуємо ресурсу церковному, знаєш, що, що можна зробити свято не самої маленької церкви початкової, а що люди підтримали під, ну, сьогодні і разом тут.
сто процентів.
І, да, і пастори самі собою, і їхні люди, їхні церков, співаки, музиканти, навіть ті, що плов нам роблять, то з церкви Bread of Life.
Як то кажуть, розділили це щастя.
Даже дякую вам, браття.
О, реклама. <laughs> До мене зараз підійшов брат, він каже, що він в команді церкви. Хто ви є?
Е, такої я конкретної посади ще не займаю, але більше праці це з молоді.
З молоддю.
Домашні, домашні групи, да, молодіжні ще не розпочали, поки що це домашні групи.
Сьогодні у вас відкриття. Який у вас план, план, ціль церкви? Навіть в контексті молоді. Сьогодні зараз багато молоді приїхало з України. І це, ну, це актуально.
Е, Яке бачення?
Яке у вас бачення?
Які, о, окей. Е, бачення таке, що, як на мою думку, і ми говорили з командою, е, поки що це залучати якомога більше української молоді, яка приїхала.
Угу.
Дуже багато приїхало невіруючих людей, е, не християн, так скажемо. Е, вони шукають допомоги, їм потрібна якісь поради, навіть в будь-яких побутових питаннях. І також завдяки цьому ми можемо їх запросити до церкви і познайомити з Христом.
Угу. Класно.
Да. Як мінімум, починаємо з цього.
Сьогодні у вас, сьогодні у вас відкриття. Яка атмосфера? Які враження?
Ой,
З сторони, з, з внутрішньої сторони команди.
ми, да, ми з командою багато це обговорювали, і з молодіжною командою, і не тільки. Е, очікували, були якісь очікування. Я коли приїхав сюди, я допомагав цілий день, потім приїхав додому, вернувся. І я приїхав стільки народу, я не очікував, чесно. Це, це перевищило як і мої, так і нашої команди.
Оце, оце приємно.
Да, дуже багато людей приїхало, це, це дуже класно. Атмосфера просто супер.
Виявляється, тут є мої друзі, але вони з іншої церкви. Ви сьогодні гості, так?
Так, ми з Малина приїхали.
Да?
І попали в Малин, саме в Малин. У мене асоціація з цією церквою, ніби я в Малин попав.
Сьогодні, так?
Сьогодні.
Да? Як вам відкриття?
Е, дуже класно, урочисто. Маємо тут багато друзів.
Є друзі ваші, так?
Є, є друзі, з якими ми їхали сюди, в Америку. Володимир Завада, тут є такий мій брат, друг.
Брат в Христі чи друг?
Е, друг, друг. І так.
А, Мені дуже сподобалось. Дякую за цю атмосферу. Е, Дуже щирі люди. Так що пусть Бог вас благословить.
Все, є. Ти пусть виріжеш. <laughs> Місцевий співак. Ну, не тільки місцевий. Ви сьогодні співали в церкві. Перше питання. Яка атмосфера? Сьогодні відкриття церкви Revival Church. Що співали, яка атмосфера?
Ну, атмосфера чудова, насправді, досить так все, якби люди, мабуть, ну, переживають, що правильно сказати, правильно повестись.
Слова підібрати, да?
Так. І навіть люди, які не приймають участь у служінні в залі, так само вони є такі зосереджені. Тому що е, я бачу, що тут дуже багато поважних е, людей, багато єпископів, пасторів.
Пасторів багато.
І це чудо, що Алекса так багато людей підтримують. І я його знаю ще з України. О, тому е, можу сказати, що це насправді людина дуже харизматична, е, людина, яка а, вміє сказати слово, яке їй поклав на серце Бог. Тому, ну, я радий приймати участь сьогодні, і я радий бути серед гостей.
Що сьогодні співали? Що сьогодні співали?
От трошки так було для мене так само це а, хвилююче, тому що це пісня, яку я нещодавно записав. А, це буквально нова пісня, яку я навіть ще не презентував. Я вже співав.
Та, о, спойлер, спойлер.
Так, я всього...
Як називається?
Вона називається «Він воскрес». Він воскрес.
Вау.
Вона навіть ще немає ніде, вона скоро з'явиться на Spotify, так, немає ніде.
Ще релізу не було в інтернеті.
Да, немає ніде. От буквально зараз вона на розгляді. Ну, ти знаєш, там якийсь час повинен бути, тиждень, поки вони розглядаються, і вона з'явиться.
Ну так.
Тому це для мене хвилююче завжди, і я трохи навіть для мене це було так, трохи себе не впізнав навіть, тому що я, ну, переживав.
Так, друзі, зараз біля мене знаходиться один із засновників нової утворившоїся української церкви Revival Church. Як буде по-українськи?
Відродження.
Відродження. Максим.
Да.
Як тобі сьогоднішня атмосфера?
Супер.
Відкриття?
Мені дуже подобається. Я радий, що ми можемо служити разом е, українською мовою для українців на просторах штату Вашингтон, Сієтла. І насправді ця церква була створена для наших людей, які під час Великої війни е, змушені були мігрувати сюди. І ми віримо в те, що разом пліч-опліч ми зможемо служити нашому Господу Ісусу Христу. Тому радо запрошуємо всіх, хто є у нас в штаті, долучатися, не бути пасивним, а збудовувати разом українську церкву.
Ми зараз знаходимося в церкві, якраз закінчилось служіння. Ми повечеряли, була дуже смачна кухня, плов просто класний. Тому, друзі, запрошуємо вас сюди. Якщо ви шукаєте щось своєрідне, щось українське, you welcome, Revival Church. Запрошую вас. Почесний консул України в, в нашому Сіетлі. Правильно?
Так.
Як вам сьогодні тут атмосфера?
Атмосфера чудова. Я знаю цих а, а, людей, які працювали вже багато місяців і, напевно, що роки, щоб відкрити церкву. А, і а, мені радісно бути тут разом зі своїми друзями, своїми братами, сестрами, розділити а, це свято і приумножити його. А я а, Радий з того, що українці, коли приїжджають з України сюди в Америку, в штат Вашингтон, вони не приїжджають просто, щоб сісти і бути пасивними людьми. Вони приїжджають, щоб бути активними, вони приїжджають, щоб впливати на суспільство і бути благословінням для цього суспільства. Я впевнений, що ця церква буде саме таким а, благословінням для цього міста і для нашого штату, і для країни Америка. Шкода, звичайно, що ці люди покинули Україну, а це втрата велика для України, але це велике в той самий час надбання для Америки.
Е, що можете побажати іменно для цієї церкви, яка утворилася, української церкви? Побажання для оцих людей, прихожан, які є частиною церкви і стануть частиною.
Побажання, побаж... Побажання дуже, дуже просте, нічого я не можу придумати е, е, краще, ніж того, щоб сказати: тримайтеся істинної Євангелія. Несіть Євангелію світ, а творіть добро, а, і коли буде важко, а буде важко, не опускайте руки. Бо через те, що Бог не дає понад силу, і я радий, що в нас така а, динамічна громада тут. І я впевнений, що а, коли буде важко, прийдуть на допомогу інші брати і сестри, і також підтримують і молитовно, і а, в справах. Тому а, рухаємося вперед.
Дякуємо.
Главна медійна персона того світу.
Привіт. <laughs> Ну що ти? Старший пастор нової утворившої церкви. Як називається?
Revival Church або Українська християнська церква Відродження.
Клас. Це класна назва Revival Church. Як у вас сьогодні емоції?
О, настрій дуже класний, ми мали дуже хороше зібрання. Саме головне, що прийшло дуже багато класних людей, наших друзів, знайомих, людей, яких ми, можливо, навіть перший раз бачимо, служителі, пастори. І ми мали дуже благословенне зібрання. Для нас це важливо, що люди прийшли нас підтримати на старті. Особливе переживання.
Клас. Питання як для дружини пастора, чи підтримує і благословляє на такий серйозний крок? Відкриття церкви – це велика відповідальність.
Да, знаємо ми, що це, бо вже не одну церкву відкривали.
Да, ну, нова церква ще плюс.
Да, і, да, і ще плюс. Е, Розуміємо, що це велика відповідальність, знаємо, що це треба дуже багато пахать, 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 налаштовувати команди і давати молодим служителям служити в командах і щось, якісь свої е, теж на, на, напрацювання, які в нас були, чи з України ще, і тут передавати і разом служити Богу. І я підтримую, благословляю і з ним, тільки з ним.
Дякую.
Я би, я би без неї не в'язувався в цю тему.
Серйозно?
<laughs> Сто процентів.
Так.
Ні, ми сім'я, яка служить, це наш шлях ще від одруження, від, від юності нашої. І ми з нею разом, з дружиною пройшли багато, і ми робимо це разом. Тому от рішення е, рухатись далі таким способом в Штатах, а не просто там жити, заробляти гроші, це було наше спільне.
Олександр, для тебе таке більш технічне питання, як для старшого пастора. Е, яка ціль вашої церкви? Щоб наші глядачі, е, потенційні нові члени вашої церкви, щоб вони просто для себе розуміли, е, куди вони можуть прийти і що їх очікує.
Ну, можна сказати так, глобально, це осилювати або обробляти ниву Господню, як я сьогодні говорив в своїй промові, да, що роботи багато, праці багато, працівників завжди не вистачає, тому ціль цієї церкви – зрощувати, додавати працівників на ниву Божу, щоби що, виконувати місію або Божу волю по поширенню Божого царства, тобто проповідати Євангелія, досягати нових людей, приводити до Бога. І друге – це зрощувати лідерів, служителів, працівників, учнів, щоб ця церква була місцем, де люди не просто приходять і споживають. Я борюся проти ідеї споживацького християнства, а щоб це було місце, де люди зростають. Люди приходять і втягуються в служіння. От, власне, це наша ціль. Ну і ми знаємо, що багато є людей зараз приїхало нових, які ще не при церкві, не при ділі, або на взагалі, мабуть, ще Бога не знають. Ми якраз хочемо працювати, щоб досягнути цих людей.
Клас. Дивись, таке питання. Я вже собі уявляю, як наші глядачі вже відкривають коментарі, вже хочуть запитати одне таке питання. Я вже просто, так, щоб їх опередити, от ти, виходить, відкриваєш ще одну церкву. Як ти хочеш це все встигати? І одна церква, і друга церква, як?
А, насправді це а, складно фізично і, і морально на двох кінцях Америки. Да. Але коли ти розумієш, що це Божа воля, то тоді Господь дає сили. Але це така, можна сказати, трошки духовна лірика. Да? А практика виглядає наступним чином, що якщо є класні команди, а в нас зібралися і збираються класні команди. В Клівленді вже церква рік працює, більше року, і в нас дуже класна команда, дуже класний лідерський склад. І тут збирається класна команда. Тому якщо є розуміння, підтримка команди і бажання робити, служити, тоді діло це може стати реальністю. Хоча це є все одно тимчасовий період, ти не можеш бути пастором двох церков довго і взагалі, а тим більше на двох різних кінцях Америки. Тому ми будуємо зараз церкви, команди, ми піднімаємо лідерів, піднімаємо служителів, в тому числі пасторів, які могли би повноцінно переймати естафету і вести церкви.
І саме останнє питання. Опережаємо всіх хейтерів. Коли відкриття третьої церкви?
А, ти що? <laughs> Да.
Ха-ха-ха.
Ні, я...
Десь там, десь на Флориді, так, щоб потепліше, щоб був такий асортимент.
Да.
Тут травичка, там сонечко, там взагалі пальми.
<laughs>
Ха-ха.
Да, да. Ні, насправді, друзі, ні, насправді нема планів відкриття третьої церкви.
Чи є плани, якщо чесно?
Власне, відкриття другої церкви – це вже був дуже великий крок віри. І тому що це було бажання, яке народжувалося одночасно майже в часі тут і в Клівленді. І ми не змогли вибрати між Сіетл чи Клівленд. Ми розпочали в Клівленді, молились, думали, дивились на ситуацію тут і зрозуміли, треба розпочинати тут все ж таки, щоб дати життя двом церквам. Мови про третю нема, хоча батьки, які народжують дітей, кажуть, це потім десь приходить. Ми зараз не говоримо про третю церкву, ми не, тому що ми не говоримо про конвеєр, знаєш. Ну, типу, ми тут запускаємо проекти.
І пішло-поїхало.
Ми, да, ми не розглядаємо церкву як проект, Ми розглядаємо як таку.
Одне, друге, третє. Але нічого не виключаєте тоді.
Ми не виключаємо, бо якщо ти ж будеш щось Богу там обіцяти, то він тебе обов'язково в тому випробує. Я ніколи не відкрию третю церкву, Бог скаже, побачимо. Тому ми нічого не обіцяємо, але не маємо такого. Наразі ми не маємо такого плану е- ні в якій формі. Дякую.
Дякую за запрошення.